Вовочка приходить додому і каже батькові: "Батю, з тебе магарич". А це на честь чого? На честь того, що я тобі купу грошей заощадив. Цікаво, і це як? Ну пам'ятаєш, ти мені якось казав, що якщо я перейду в наступний клас, то ти мені штуку баксів даси. Ну пам'ятаю. Ну так я не перейшов. А до мене нещодавно пристала банда грабіжників. Ого, ну і як ти викрутився? Один підлітає, я йому на. Другий підлітає, я йому на. Третій підлітає, я йому на. А далі що? Все, гроші закінчились. У тролейбусі жінка похилого віку намагається поступитися місцем дуже худому парубкові. Сідай, бідненький, ти що ж худий то такий? Хворієш чи що? Ні, дякую, студент я. Ну давай хоч плащ твій потримаю. Та це не плащ, це мій друг Коля. Електрик учню. Вань, візьми який-небудь з тих двох проводів. Взяв. Ти нічого не відчуваєш? Нічого. Тоді інший провод не чіпай, там дві тисячі вольт.